Доброго вечора. Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Отримали тракторці. Хто чекав Оріони 24, 40, РФ вже є. Тракторці з примусовою навіскою. Є Сінтаї 240, Влад 240. Там у нас стоїть Ловол 504 прошка. Так, всі, хто чекав і дождався свої Оріони РФи, вже вони є. Вигружаємо. Завтра будемо приступати до зборки. Все, кран у нас на повному заряді. Зараз будемо вигружати. Потім знімемо відео вже вигруженої техніки.